Весна. Вона була дуже несмілива пані. Провела вона свого синочка Березня по стежинах, озирнулась навкруги і розсипала із свого фартушка чарівні насінинки. Пішла далі по своїх справах. Зранку сонечко вийшло, хмарки розвіяв вітерець, і з одної насінинки, наче намистинки, проросла ніжна біла квіточка. Називалася вона підсніжник. «Як мені самотньо, — подумала квіточка, — і холодно». Та минали дні, сонечко несміливо та все більше і більше прогрівало промінчиками землю. І одного разу підсніжник помітив, як біля нього вигулькнула невідома рослинка. «Ой, ти хто?» — запитав підсніжник. «Я пролісок синенький», — відповів той. «Пролісок, пролісок, — заспівав радісно підсніжник, — яке в тебе красиве ім'я!» Подружилися рослинки, вони могли годинами розмовляти про те і се, і їм ніколи не було нудно. Тим часом сніг вже зовсім розтанув, а лісок все більше вкривався зеленим соковитим мохом. Але ж гарно було! Коли було вже зовсім тепло, віяв свіжий вітерець і співали пташки, друзі рослинки помітили, як хтось несміливо пробивається із землі. Ця квіточка мала велику пухнасту жовту голівку, а звук її був такий веселий та грайливий, що одразу хотілося сміятися. «Ти хто?» — крикнув пролісок до дивоквітки. «А я не знаю, як мене звати, але ж як тут гарно!» — відповіла рослинка. «Треба запитати у горобчика, він усе знає», — вирішили квіти. «Горобчику, горобчику, цвінь, цвінь, хто мене кликав? Горобчику, допоможи, що це за рослинка така пухнаста?» «Ой, та це ж кульбабка, поцілована теплим сонечком». «Точно, я ж кульбабка. Пам'ятаю, як я була насінинкою, то сонечко мене поцілувало крізь холодне листячко, і я проросла». Ось так подружились квіточки і весело водили гаївки і хороводи у зеленому лісі.